Вітаю! Хочу поговорити з вами про її величність метафору. Метафору дуже часто плутають з порівняннями або асоціаціями. Це зовсім не порівняння, але дуже близько до асоціацій. Давайте на прикладі. Наприклад, золото. Коли ми порівнюємо, то ми будемо просто порівнювати золото з якимось дорогоцінним металом. Це може бути срібло або що інше. А коли ми кажемо золото асоціації, то ми вже асоціативно вживати будемо те, що зроблено із золота. Так, це якийсь годинник, це прикраси, це корона і тому інше. А коли ми скажемо метафорично про золото, ми можемо сказати золоте серце, золота людина, золоті часи життя. І тут вже малюються цілі образи і навіть цілі події. Ось про це в метафоричних картах. Коли я вам пропоную, то я пропоную вам
домалювати образ або змалювати, що було до цього, змалювати цілу подію, яка може відбуватися в цій карті. А саме головне, на цю подію я пропоную відчути в тілі, які емоції це викликає, чи позитивні, чи негативні, всі різні: радість, гнів, щастя, задоволення, страх, тривожність, сором і тому інше. І ось ці головні емоції, які ви відчуваєте, дивлячись на карту, оце і є якраз розуміння, що відбувається на карті, і це вже розуміння свого внутрішнього стану.
Ось про що хотіла дуже коротко з вами поговорити. Якщо вам цікаво більше, будь ласка, запрошую на свої консультації. Бережіть себе і миру нам!